Молитва козака – то не обряд, то ніжний шепіт душі, почутий небом. Перед кожним боєм не вигуки, а тиша. Не до перемоги, а до правди. Козаки знали, хто йде в бій із молитвою, той не один. У центрі Запорозької Січі стояла церква. Не фортеця, не скарбниця, а храм Покрови Пресвятої Богородиці. Саме Покрова вважалась небесною заступницею у кожному бою. Козаки починали день з короткої молитви. Пресвятая Богородице, Покрово наша, покрий мене своїм святим омофором. Будь захистом для моєї душі, для мого дому і веди дорогою світла до Твого Сина. Амінь. Та молитви до Господа. Боже, благослови меч мій і думку мою, дай стояти в правді і не впасти в зраду. Як молились козаки і які молитви промовляли? Перед боєм козаки обов'язково читали «Отче наш», «Богородице Діво» та псалми Давида, особливо дев'яностий псалом та двадцять шостий. Молились не про перемогу, а про правду, про гідність. Як казали, нам не перемога, нам честь важлива. Бо тільки чесного прийме небо. Дехто мав власну коротку молитву. Господи, постав себе попереду, а я піду за тобою. Молитва для козака не була обов'язково довга, але вона завжди була щира. Деколи козак просто прикладав палець до хреста і мовив «З тобою, Господи, я як є». А якщо стояв біля церкви Покрови чи в полі перед битвою, піднімав очі до неба і казав «Хай буде воля твоя, не моя, твоя правда, мій шлях. Амінь». На Запорозькій Січі воїн був не просто захисником землі. Він був носієм духовної сили, що тримала Україну крізь віки. І кожен мав свої обереги, ті, що не блищали, але світили зсередини. Перед боєм козак завжди хрестився тричі, торкався до своєї зброї, а потім до маленької ікони Покрови, яку носив у запояску чи на грудях, і промовляв тихо: «Мати Божа, не залишай, дай чисту руку і вірну думку». Перед боєм козак мовчав, торкався до шаблі, торкався до серця і шепотів: «Господи, не дай мені страху, а дай правди. Постав себе попереду, а я піду за тобою. Нехай меч мій несе світло, а не гнів. Нехай душа не впаде, навіть якщо впаде тіло. Ти – моя сила. Я – твій козак. Амінь».
У сорочку ще коли її шила мати чи кохана, вшивали натільний хрестик або ж нитку, освячену в храмі. А дехто мав маленький клаптик пергамент дев'яностий псалом, складеним та зашитим у подол сорочки. Шаблю козак натирав свяченою олією або росою зі сходу. Говорили, як шабля блищить після молитви, значить, і душа чиста. Кажуть, що Іван Сірко перед кожним боєм клав шаблю на землю, вкривав її шматком рідної землі і мовчки стояв у молитві. Ніхто не смів його тоді турбувати. Бо не в силі його була перемога, а в тиші перед бурею, у цій миті, коли небо дихає крізь душу. Були й інші знаки – червона нитка на руку, зав'язана з молитвою, «Отче наш» з трьома вузликами. Перший – на тіло, щоб вижити, другий – на душу, щоб не втратити себе, третій – на розум, щоб не зрадити правди, а також освячене лляне масло, яким натирали лезо шаблі або стрілу. У кожному жесті довіра до Бога. У сідло та під сорочку клали жменю рідної землі, бо вірили. Та земля не дасть впасти душі на чужині. Вона пам'ятає, хто її син. Бо земля – то пам'ять, а пам'ять – то щит. У тисяча шістсот сімдесят шостому році перед однією з битв козаки Івана Сірко стали в коло і читали дев'яностий псалом. Один старий козак прошепотів: «Не бійтеся меча, бійтеся темряви в серці». Кажуть, після тієї молитви над табором пролетіло три білих голуби, а ворог так і не наблизився. Злякались невідомої сили, яку самі ж потім назвали білим вітром. Старовинна молитва козака перед боєм, яку читали козаки на успіх, на перемогу та відведення темних сил і зла. Господи Вседержителю, Отче мій Небесний, щедрий на милість і силу, Ти, що ведеш праведників крізь бурі та полум'я, поглянь на мене, слугу Твого, з висоти слави Твоєї. Я, козак вірний, став на захист рідної землі, не з гніву й не з гордині, а заради правди, заради волі, заради Тебе, єдиного Царя. Благаю, Боже, укрий мене щитом Твоїм, нехай спис ворожий мене не торкнеться. Пошли мені мужність Давида, мудрість Соломона і хоробрість Архангела Михаїла, що воює за правду Твою. Покрий, Господи, мене своїм покровом, як мати Твоя Пресвята оберігала Січ та братів моїх. Нехай віра буде моїм щитом, а Твоє слово моїм мечем, і якщо буде воля Твоя. Хай повернуся живим до тих, кого люблю. А коли ж прийде час мій, прийми душу мою, як воїна, що йшов шляхом праведним. З тобою не боюсь нічого, з тобою навіть смерть не страшна, бо ти є світло, життя і спасіння моє. Амінь.
Козак ішов у бій не сам. Його оберігала віра, його серце билося разом із небесною правдою. І сьогодні, коли нам важко, варто згадати, як молились ті, хто тримав Україну не лише шаблею, а й душею. Бо молитва – це теж зброя, тільки невидима, але найсильніша.